І всім привіт! З вами я, Xander_Thunder. І от, як ви бачите, я сьогодні знову продовжую нашу рубрику грати в Roblox е- гру. Як ви бачите, тут уже інший івент. Е, ну, я по- маю отакого от е, зомбі великого ТВмена. Значить. Е, От тут от у нас е, маємо получати. Я напевно не знаю, хто буде мій перший, але напевно я буду получати першим Джимена. Бо тут є ще оці от е, дуже тяжко. Це треба заходити кожен день. Тут е, вот. А я ще зараз получив е, монети, щоб купити нове оружие. Так, ну подивимося. Так, ну перше вже видно, що це на автомат. Погано, погано. Але скільки воно наносить урону? сімдесят. Ну, окей. Нормально, але ну не погано трішки з оружием, але ладно. Так, у нас тут е, саме обичне, тут у нас е, донатський ТВмен. А чого? Бо Джимен вот що робить. Він е, лишає зону. Можна, типа, запригнути, кинути зону, і воно буде бити. І Джимен, він ще біля себе вот, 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 отак от крути мечі. Того я більш хочу Джимена. Оце на зомбі ТВмен я його не получив. А, у нього атаки теж прикольні. М, Вот. <coughs> У нас зараз бос. Треба брати персонажів на івент, бо за кіли дають більше івентових цих. Валюти івентової. Так, я зараз е, запущу самолётик. Можна сказати, у мене я тут по самолётам просто мільярдер, у мене їх дуже багато. Так, зараз тут у нас ще самолёты вже. У мене дуже багато ресурсів. Але мені б е, їх накопити до ста. От я м- поки що я использую лише самолёты. Ну, типа, у мене їх є більше ста. Я хочу отак, щоб все красивенько було. Я вот. Ну, видно поки що тяжко ми справляємося. А, я попробую з меха часами. Отак от. Все. Файтер, мені не кажеться, але вроде файтер оцей от, е, самий сильний, але у нього найменший шанс на випадіння. То у мене їх п'ятдесят вісім. І все інше по дев'яносто, по сто. О.
Також я не розумію, як вибивають івентові оружия, ну, бо вони вроді не продаються. Їх якраз треба вибивати. Запускаємо ще один самоліт. І зараз, зараз, все. Зупинив час, ну-ка, і провіримо наше оружие. Да-да-да, дуже ефективне. Значить, оружие нове ефективне, тільки я хочу. Все, тут кейс. Я не хочу брати цих. Боюся, бо може випадати на время якісь титани, але я тут дуже прокачаний, що мені ці титани слабенькі. Вот. Я тут поки що все забираю. Я би. Я купив вообще на цього титана, але поняв, що купити буду дуже довго, і того мені треба всіх купляти. От того я ручкамена тут даже купив з івенту. Ну тут багато. От я цього камерамена Титана не получив. Тут вот зомбі, зомбі ТВмен Титана, вот ці вот вот. Тут, значить, е- ті титани. Я би купляв. Я куплю всіх за чотири тисячі і дві тисячі. І потім буду отак от всіх скупляти. Хоча у мене можна, може, даже і попробуємо взяти на время персонажа. Е, так, де от сумка? У мене їх дуже багато, то я би захотів би брати. Ну, якщо брати, то я б брав якихось. Ну, якихось сильних, яких я не пробував. От кого я не пробував. Ну, я тут багатьох. От е- кого можна було взяти. Це токсично, я грав. Токсичний прикольний. Ну, але було погано брати тих, якого, які у мене одне, того. Не знаю, можна. Ну, багатьох можна, я говорю вже це. Значить, тридцять минут, вот. Давайте попробуємо за ТВМена Титана зараз пограти. Все. І тепер, які в нього способності, я хочу провірити. Вообще, Skibidi Toilet, мій самий улюблений персонаж, це ТВМен. Так, він зараз, значить, отак от може. І він може чи... пускати червоне світло і отак от. Ну, прикольно. Персонаж прикольний. Доволі прикольний, але получається, цей фіолетовий ТВМен, він, значить, повністю його цей передвіження його в копірку ТВМена Титана.
Ну, ну, кстати, ТВ-мен Титани, оцей то, що на время, він, на- напевно, найсильніший. Спікермен Титан, він, напевно, там най цей. Потім, напевно, Камерамен Титан, а потім уже ТВ-мен Титан після Спікермена. То Спікермен, він в розброс. ТВ-мен чого, бо він цей. Багатьох убиває. Е, в- Вблизі, от якщо на одному радіусі, то від світла його дуже багато помирають. От він дістає. А, це людина, думаю, що не доб'ється. Але да, є отакі от е, довгожильці, яких треба в рукопашку бити. А я ще отак от візьму. Так, цього підплавив. Ідіть убийте ж з того туалета. О, тут стартовичок. От, отак от плавить. І зараз все. Так, значить, він вже піджарений. А тут от камера Титан. І, і отут от ліпше не брати. У мене скільки? Фактично, якщо я буду кожен день заходити, у мене вже десять тисяч є. Я попробую отак от купити, бо я хочу отримати всіх персонажів, бо, ну, помню, я персонажів коли получ- з яких івентів я получав. Яких я купляв. Я тільки два. Двох купив. Це дуже мало, дуже мало, я вже говорю. От. Того я зараз буду питатись. Тут є ще квести сезона, і тут. Е, о, значить, дуже прикольно, бо тут по тисячам є. Які тут десять тисяч квест, це значить е, онлайн дві години. Що я. Е, І там був ще, але то дуже був тяжкий пройти режим історії. Режим історії дуже тяжко пройти, але, напевно, тут вже немає цього іспитання. Е, Зараз чогось дуже ці погані тімейти. Так, значить. Убей врагов, ага, значить. Ідемо, значить, вбивати врагов. От, за токсичного камерамена я теж грав. А, так, поки що, поки що буду йти в ліс. А. Я помер, але нічого страшного, у мене забагалась гра. А, вже ні. Так. Тут, тут у нас ці ка- любовні. Зараз у нас проходять донатки по любовним ТВ-менам, але їх можна було на День Валентина отримати. Того. Да.
Будемо грати, будемо грати, будемо узнавати і будемо получати всіх персонажів. От. Я вам говорю, е, коли у мене буде п'ятдесят підписників, це для мене вже дуже багато, і моя ціль поки що це п'ятдесят підписників. Е, то я вам уже говорю, я зроблю щось е, дуже, не знаю, там, щось дуже таке масштабне. От. Поки що. Поки що. Е, у нас десь двадцять підписників, я не пам'ятаю вже, скільки в мене там. двадцять підписників десь до п'ятдесяти. Мені дуже треба ці, ці п'ятдесят підписників. А, але із-за того, що я почав дуже мало випускати відео, на мене перестали вообще підписуватись. І того це дуже погано. Але я питаюсь е- робити заготовки. У мене відключають світло, того я буду робити заготовки. Е- я так робив з мороженчиком, і в мене там вже є всі, почти всі частини з мороженчиком. Е- у мене вже там третя частина виложена на каналі. Я, напевно, після цього піду випускати, значить, е- продовження. Отак от. Ну, поки що, поки що добре справляємося. Е- так, у нас дивимося на квести. Десь тут квест, е, там, типу, вбити, скільки там. Вбити скількись. Вот, пройди режим історії, але це для мене тяжко дуже. Так, сім тисяч. Ага, врагов. Убей три тисячі врагов. Три тисячі врагов треба мені убити. Тоді я дуже багато получу цих черепків. Черепки, кстати, вже була така валюта, це було з ТВ-меном зомбі. І спікерменом зомбі. І, короче, кстати, трішки бісить мене, але... А, ну, короче, все. Да, чого я боявся. Так, вот так, ну ладно, будемо за Джимена грати. У мене самий прокачаний це фіолетовий ТВ-мен. Я, я його хочу прокачати на максимум. У нього зараз чотириста хп. Чого? Бо я побачив потенціал моїй способності призивати скібіді туалетів. Бо як, фактично, якщо прокачати їх дуже сильно, вони будуть дуже багато урона наносити за короткий час.
А вот під копірку, кстати, да, взяли. Атаку фіолетового ТВМена. У ТВМена Титана. Нормально. Поки що, але щось видно, що вже щось забагався він. Напевно, вблизі не б'є дуже. Вплотну прям, напевно, не б'є. Оце я сто відсотків знаю б'є. Я ще спавню цих. Все, так, в мене вже добре все йде. Я. Опа. Зібрав три кейси, зараз щось робимо. У мене, кстати, скільки у мене, я не подивив. А, у мене сімнадцять тисяч вже. Було б, до... ну, напевно, ми за це відео не успіємо набрати, а от, напевно, за інше успіємо набрати е, ще більше. Е, от того. Так. Поки що дуже добре. Йдемо, йдемо вообще суперово. Е, вот, я поки що дуже добре справляюсь. Я би, от я вже вам це говорив, мені дуже треба п'ятдесят підписників. Е, на п'ятдесят підписників я вже говорю, я що зроблю дуже масштабно. Так. Е, поки що йде нормально. Напевно, відео десь буде в двадцять хвилин, як мої обичні відео йдуть. О. Кстати, дуже полезна фішка, якщо ви граєте в цю гру, е, передвижение е, наносить урон. У деяких персонажів передвижение наносить урон. Е, от дивіться, я зараз буду передвигатися, подивіться, наніс урон. Е, передвижение наносить урон, того дивіться. Це дуже корисний факт. Але не забувайте теж просто передвигатися, а не використовувати як бойову атаку, бо не советую купляти мікрофон Woman, я вам ще говорю. Просто у неї дві, от передвиження і атака. І цим обома можна вилетіти за карту. Це саме некорисне. У нас уже бос, у нас печка вже з'їла людину зразу. Тут вроде я вилітаю за карту, вроде, коли. А, ні. Ну, не советую вам, дуже погані персонажі.
Так, на такі случаї я роблю так. І спавню самолёт. Я йому по сто хп поки що зношу. А можна, можу вам ще ручкамена показати, як він дійствує. Значить, перша атака хіле всіх, хто біля нього, і хіле про і його. А інша атака, це, значить, я малюю пістолети, і отак от вони самі за, за мене працюють. Ну, прикольно. Але от. Маю ще отакого от. Він отак от вдаряє і атакує, а інша атака це він крутиться. От я йому наношу урон. Так. Можна реально пройтись по всім моїм персонажам. Ну, Джимена ви, напевно, бачили. Щоб ви знали, типа, хто який персонаж, щоб купляти може. Далі, це Джимен отак от лазером стріляє, це його атака. Але у Джимена немає переміщення, він б'є кулаками. Кстати, вот різниця. І трішки даже ляп, що обычный G-Man X вісімнадцять більше, чим цей G-Man Turbo. Блін, я помер. О, і, кстати, советую вам накопичувати це все. І в один момент, дивіться, беріть зразу ікси, типа два ікс. Беріть зразу два ікс. Кстати, я понял, що це не... Ладно. Він мене хотів стрельнути. Так, ладно. Думаю, у Джимена тільки два кулака. Похоже, це мій друг зайшов, але ладно. Ну, короче, я знімаю. Не можу зараз. Зараз не можу. Так. Е, що хотів я зробити? Е, хотів подивитися, скільки там нові оружия. Нові оружия то вже вісімдесят тисяч, значить вони фактично рівні по силі. Мені по такі от оружия, я хочу подивитися, що вони роблять, такі от інтересні дуже. Е, так, що у нас? Прийшов постріляти, значить буду стріляти. Так він говориться, а говорити не можу. Так. Скільки там? Ну, вот, можна ще подивитися таких, е, такі от. Значить, перша атака, це значить, камермен Титан стріляє з руки. Вот.
Я поки що це позбираю. Так. Щось да, напевно, вони фарм пофіксили, бо щось. Дуже швидко я фармлю. Так, зараз я. Так, ну, першу, а, значить, у нього нема передвиження, він отак от стріляє спікер Титаном. Якщо комбінувати, то спікер Титан буде в одну точку стріляти. Так. Значить, учений він перший він літає, другий він стріляє лазером. Це був мій самий перший безплатний персонаж. Так, ну і далі Спікермен Титан. Це був самий перший з івента, якого я купив. Значить, перша атака, значить, він літає і стріляє ядром, а друга атака, значить, він кидає звук. От там на івенті був ще топор, але я його не купив. Не встиг купити. Легендарне оружие, того я от з таким от вогняним е, вантузом ходжу. Ну, він поки що. Е, цей. Е, теж легендарний. У мене є парочку легендарних оружий. Ще є цей. Я беру по урону. Ну, не знаю, коли в мене будуть супер персонажі і всі на максимальному левелі, тоді да, тоді я, напевно, буду, який захочу оружие купляти. Кстати, по кучкам, коли вони спавняться на великих волнах, якраз спікермен. Так, далі цей. Е, значить, ну, меха часи ви, напевно, бачили, значить, зупиняє час, а інша атака вблизі є багатьох. Значить, Clock Woman, значить, перша, це, це значить у нас підтримка. Перша атака вона хіле. А друга вона ускоряє. Ну, отак от прикольно. Далі це за сім днів дається цей камерний титан. Перша способність літає, другий вдаряється. Його дають там, випадає з якихось сильних діалектів. Це у нас за другий день дають. Значить, він перша способність він так от, а друга, а друга він робить подкат. Ну, кстати, Вантузмен саме для стартовиків дуже добрий, і ще він дається отут от в подарках замість е- цей. Замість ракетниць. Е, так, да, не забуваємо. Не забуваємо про те, що зараз було. Ну, чого він дуже добрий для стартовичків. Він може отак от злітати. І, і інше він, він робить один удар. Ну, для стартовичків нормальний, бо це вроді перший літаючий. Ну, дівушка це дається зразу. Так, і підемо, значить, по обичному. Це теж у нас е, самий перший персонаж такий от є.
Пер, ну, першою атакою він ускоряється, а другою робить подкат. Ну, не без атак. Він без атаки. Так, далі Спікермен, він для лайка. Я вроде ставив, але не знаю. Так, ай-яй-яй, мене б'ють, мене б'ють. Так, значить, він кидає одну ракету і злітає. А, і цей. Ну там, коротше, чого я перепутав, бо там з ракетчиком він просто багато кидає. І він так само <clears throat> цей великий момент. Так. Учений я теж не бачу. <clears throat> А значить, учений він хилиться. І так само перекат. Ну, це, це багато було, чесно. Так, далі. Великий спікермен. Значить, теж робить перекат і. Це що зараз було? Ви знаєте, що це зараз було? Ну-ка, може, це вам урон наносить? Да, це їм урон наносить. Це от, значить, ближня атака. Ну, значить, ТВ-мени, ну, перше, вони тепаються отак от на деяке розстояння. А інші вони отак от кидають світло, але чого, чого? Так, ладно, я поки що тестую. Перше, значить, він собі хіле, другий він робить подкат. ТВ-менчик, значить, ну у нього посильніше світло і вроде подальше телепортація. Девушка, девушка, що значить, девушка ТВ? Ну, тепається, а і в неї вроде, да-да-да, теж побольніше буде світло. Значить, брутальний спікермен робить подкат і кидає звук. Ну, звук він да, урон наносить. Так, ще атаки. Значить, вот наш цей, він може літати, і він кидає великий шквал ракет. Значить, далі камера паук. Е, атакою він перекатується, і далі він отак от стріляє шквалом. А, вот я всіх персонажів моїх показав вам. Ну, а. Ще отакого лайк ТВ-мена зроблю. Значить, ну, перша атака він отак от б'ється вблизі. А дру- другий він отак от быстро. Дуже ефективно комбінувати ці дві атаки. Ці дві атаки дуже удобно комбінувати, два зразу кидати. Бо дуже швидко. Так, я дивлюсь нам по квестам, може, щось виповнив, а я виповнив. Скільки в мене вже? У мене двадцять тисяч. Дуже багато. Значить, беремо. Ну, як у нас вже далі вже двадцять п'ять хвилин. Ну, з вами, як завжди, був я. Ем... Xander_Thunder. І всім пока-пока!